Вітаю вас на своєму каналі Бегонія Королівська і не тільки моє хобі. Сьогодні своє відео хочу зняти і посвятити посадковому матеріалу діткам бегоній. Справа в тому, що я в цьому році дуже багато купувала діток бегоній. Я вибирала сорти певні, які я хотіла, і не завжди можна знайти було якісний посадковий матеріал. Тобто, ну, більше бегонії. Я й хотіла купити, щоб вона була більшенька, але ті сорти, які я хотіла, не було таких. І, звичайно, я вибирала ті, що були. Ну, думала, посидить, посидить та бегонійка, та й буде рости маленька, я її вихожу. Але не все так просто. У мене є декілька бегоній, які я придбавала, ну, вони вже в мене протягом 2 місяців. Ось як я їх купила протягом 2 місяців, так вони у мене, ну, майже ніякої реакції нема. Ось зараз я вам покажу. Ці відсуну. Це сідой граф. Дуже гарна діточка, вона була сфоткана. Ну, ось яку я її придбала, така вона є. Я не знаю, що з нею робити. Не стає не гірше, не краще. Ну, наче оцей листочок трошки, вроді би, підріс. І точка росту там є, її там майже й немає. Ну, тобто вона живенька, ну, вона нічого не відбувається. Ось я чекала, чекала, поливала, думаю, все, не буду вже їх трогати, буду чекати, поки оплете корінчик і стаканчик. Але, ну, нічого не відбувається. Ще ось така у мене є, дуже я хотіла, ягода маліна. Я її шукала, ні в кого не було. Я її купила маленькою. Да, я бачила, що вона маленька на фото, ще це новіночка сорт, вона трошки коштувала дорожче. Ну, ось вона 2 місяці, яка була з тою точкою росту, така є. Ну, вони всі в мене в одних умовах. Одні вже в мене, ну, з тих, що я купувала разом, ну, досить уже величенькі, вже є чим повихвалятися. Ось та малесенька точка росту, ось вона так є. Ще у мене є одна розова пантера. Ну, та ж сама ситуація. Ну, ось вона є. Ні корінчиків я не бачу, ну, нема корінчиків, не оплітає. Ні серединка не росте.
І ще одна така у мене є Baby Smile. Ну, та ж сама ситуація. Baby Smile і яку ж це я тут уже пересадила? А, і ягоду маліна. Ну, я вирішила вже своїм способом, своїм відчуттям. Я так не знайшла ніде інформації, що з ними робити. Я їх пересадила в свій ґрунт і поставлю в тепличку. Ну, це я вирішила так зробити. Ось. Дуже не хочеться їх втрачати. Один сорт, звичайно, я втратила. Ну, так теж чекала, думаю, можливо, щось уже відбудеться, почне рости, тепличку не ставила, листочки є, серединка не росла, і врешті-решт я її втратила. Тому з цими, ну, щось буду робити. Поставлю в тепличку, пересажу в свій ґрунт і поставлю в тепличку. Побачу, що з цього вийде. Ось, нарешті, ще одна в мене южна ніч. Так її хотіла. Ну, ось уже нарешті вона проклюнула, ось ця точка росту, цей листочок росте. І ці навіть набули вже якогось певного кольору. Ну, не видно тут під цим освітленням. Це в мене лампи на стелажі. Але вже я її не буду чіпати, я це вже її роздивилась, вона все ж таки почала рости. Але ж, ну, нема тих корінчиків, ну, не ростуть чомусь вона. Ну, оці бігоніки, от що я вибрала. Ну, цю не буду чіпати, залишу вже так, як є. І ще є одна бігоніка, яку я вже почала рятувати. І я думаю, що з цього щось вийшло. Це дрес-код. Ну, ось вона наче була із листочками гарними. А серединка сидить, сидить, ну нічого не відбувається з тою серединкою. Я поставила її в зіп-пакет, зробила їй тепличку, і ось вона 2 тижні у мене в тепличці. І ось пробудились нарешті ці вже листочки, точки росту. Це я її витягла з теплички. Ну, я вже відкривала на декілька днів потрошку її, все ж таки там вологість, щоб вона зовсім не присохла ці. Але вже я її, мабуть, хай вона пристосовується до тої вологості, яка є в кімнаті. Ну ось, ну я вважаю, що я її врятувала. Це я ще знімаю для тих, для покупців, більшість для покупців, що коли ви купуєте, якщо є можливість і вам не важливий іменно, ну, цей сорт, який там є маленький, купуйте все ж таки трошки більшу рослинку, уже з хорошою точкою росту, вже яка, ну, вже пускає листочок, ось такими якби листочками ви купили, то, звичайно, вона росла і взагалі питань, навіть якщо вона там буде дорожча трошки, ну, це більше шансів до того, що вона прийметься і буде жити. Ну і ще хочу показати одну проблему посадкового матеріалу, який приходить. Це ось такі високі пагони. Ви скажете, куди я дивилась? Ви знаєте, що так якісно було зроблено фото, якось отак зверху, ці листочки дуже гарні, ось їх було три, там ще те було, ну, звичайно. І зовсім на фото не було видно, що такі довгі пагони. Ну, якщо чесно, бачите, тут навіть ось майже за 2 місяці нічого й не виросло. Так серединка якось вона так і сидить там. А ці довгі — це сорт Fireworks, Феєрверк. Ну, дуже гарний також сорт. І, ну, не знаю, наступні будуть виростати такими високими? Ні. Тобто їх все одно, мабуть, придеться, коли ось вони випустять листя, їх зрізати. Ну, ось така ще існує проблема. Ну, і найбільша така проблема мене з Антаресом. Ну, ось я передивлялась фото, як я купляла. От вона була зверху так гарно сфоткана. Дивіться, які листя. Ну, хіба це не красивий посадковий матеріал? Ну, звичайно, він красивий. Мені, коли вони прийшли, вони ж в стаканчику падали, я дуже була здивована і питаю, ну, чого ж вони такі? Ну, але ж продавчиня каже, ну, я ж вам скидала фотографії. Ну, так, уже потім, коли я пізніше купувала, то, звичайно, я вже просила зняти і серединку, і на повний ріст, так, які ці пагони, щоб орієнтуватися. Ну, ось цей листочок, це вже виріс. І ось, ну, от як її сформувати. Да, виростуть отут листочки, оце все буде в листочках, а ці, ну, їх просто придеться зрізати, тому що меншими вони не стануть, а коли тут буде кущик, а ці листочки, ну, тобто з формуванням кущика, ну, да, він живенький, ну, да, там хороша точка росту. Ну, поки один виріс листочок, ну, я думаю, що виростуть ще. Ось він уже красивенький такий, цей листочок. Я не хочу на продавців, звичайно, ми дивимось, ми покупці, ми також дивимось в те, що нам пропонують, але просто хочу, щоб в подальшому покупці звертали на це увагу. Ну, ось у мене ще такий був витягнутий шоколадний крем. Цей, зараз трошки оберу.
Але вони якось отак, вони були такі довгі, так листя й стояли. Ну, також було сфотографовано зверху, звичайно, дуже гарна рослинка. Я шокована була, коли прийшли, я розпечатала, вони такі довгі, з таким довгим листям. Ну, це вже нові листочки. Ну, я думаю, що ця сформується. Ось красиві там точки росту. Вона вже гарненько росте, вона якось пішла, показати так гарно. Ось вони пішли на бік, ці підуть на цю сторону. Я думаю, що кущик сформується. Думаю, з цим проблем не буде. Але ще раз звертаюсь до покупців, щоб у вас не було проблем із тим, як потім, особливо тих покупців, які новачків, які не дуже гарно вміють з цим усім працювати. В мене не такий великий досвід, але ну, я трошки орієнтуюсь, бо я вирощувала фіалки. Звичайно, бегонії дуже схожі на фіалки, ну, але в них є, ну, також свої нюанси. Ну, буду спасати зараз ці, буду ставити також якось дрес-код у мене з таким величеньким листям. Також у мене ще така проблема з челикбушу. Не хочу вже його виймати, запихнула в зіп-пакет, два великих листочки, і серединки немає, і серединка, ну, є вона, але вона, ну, ніякої реакції. Я не скажу, що я не засушую, не перезволожую, тому що деякі в мене ростуть дуже гарно, ну, а з деякими є проблема. Дякую вам за увагу. Якщо вам цікава була ця тема, будь ласка, ставте пальчик вверх або пальчик вниз. Пишіть свої коментарі. Якщо хтось знає, як порадити мені з цими моїми маленькими, які, ну, не хочуть рости. Ну, ось сідой граф, ну, ще раз його покажу. Ну, гарний кущик собі маленький, ну, як дітка. Да, гарна вона, ця дітка, але ж скільки вона може бути уже сидіти цією діткою? Корінчиків нема, ну, не оплетений, щоб стаканчик. Все, думаю, вже буду чекати, поки все оплете, вже по-правильному буду робити усе. Ну, чомусь у мене не виходить. Якщо хтось може порадить, як стимулювати їхній ріст, що з ними зробити, будь ласка, пишіть, я прислухаюсь до вас, буду пробувати, адже я також учусь. <laughs> Дякую всім за увагу, мирного неба, на все найкраще.